Ну що ж, штучний інтелект. Він просто таки перевертає наш світ з ніг на голову, правда? Медицина, фінанси, здається, немає сфери, куди б він не дістався. Але знаєте, у всій цій технологічній революції є одна величезна прогалина, просто діра. Це відсутність єдиних правил гри. Отже, давайте сьогодні розбиратися, хто ж, власне, має писати ці правила для нашого спільного майбутнього.
І ось це, власне, і є ключове питання, яке ми сьогодні розглядаємо. Технологія ж летить уперед просто з блискавичною швидкістю. Але хто відповідає за те, щоб встановити якісь межі, хто гарантує, що все це працюватиме нам на благо, а не, скажімо, на шкоду?
І відповідь, якщо чесно, трохи шокує. По суті, ніхто. Уявляєте? Просто ніхто. Зараз ми з вами існуємо в стані, який експерти елегантно називають правовим вакуумом. А якщо простіше, це означає, що просто не існує жодного такого собі міжнародного закону, який би змушував країни, компанії та будь-кого іншого дотримуватися якихось єдиних правил щодо ШІ.
Але стривайте, це не означає, що ми живемо в якомусь абсолютному дикому заході без жодних правил. Ні. Замість цього ми маємо щось, що називається м'яким правом. Звучить трохи дивно, правда? Ну, розбиратися, що ж це за звір такий.
Ну, якщо зовсім просто, то м'яке право – це, знаєте, набір таких собі рекомендацій та етичних принципів. Це як поради від мудрого друга. Вони дуже важливі, вони орієнтири, але вони не мають жодної юридичної сили. Тобто це скоріше прохання і поради, а не жорсткі накази, за невиконання яких щось буде.
Ось, до речі, два яскраві приклади: рекомендація від ЮНЕСКО і принципи від ОЕСР. Це, можна сказати, такі собі фундаментальні документи, які заклали основу для глобального діалогу про етику ШІ. Вони говорять про правильні речі – прозорість, підзвітність, права людини. Ну, наприклад, що таке прозорість? Це вимога, щоб компанії могли пояснити, як їхні хитромудрі алгоритми взагалі приймають рішення. І це, безперечно, чудовий перший крок. Але є велике але. Без реальних механізмів примусу їхній вплив, на жаль, залишається дуже і дуже обмеженим.
І от тут ми бачимо цю різницю, як то кажуть, на долоні. З одного боку, гнучкість м'якого права. Це, звичайно, класно для інновацій, але з підзвітністю біда. А з іншого боку, чітка структура обов'язкового права. Тут вже є реальні наслідки за порушення. Але це може трохи гальмувати розвиток, бо система менш гнучка. І ось саме в цьому і полягає головна дилема сьогодення.
Добре, то до чого ж призводить увесь цей правовий вакуум на практиці? Ну, відсутність єдиних правил – це не просто теоретична проблема. О ні, це створює цілком реальні, серйозні проблеми. Давайте подивимося, які саме.
І ось тут є просто чудова метафора для цього стану – клаптикова ковдра регулювання. Тільки уявіть собі, кожна країна, кожен регіон бере і шиє свою власну частинку цієї ковдри, за своїми лекалами, своїми правилами, абсолютно не узгоджуючи це з сусідами. Що виходить в результаті? Правильно, хаотичне, незрозуміле і абсолютно нефункціональне полотно.
І ось вам, будь ласка, найяскравіший приклад цієї фрагментації. Битва титанів. З одного боку Європейський Союз. Вони обирають шлях жорсткого регулювання, де на першому місці стоять фундаментальні права людини. А з іншого – Сполучені Штати. У них пріоритет – інновації та свобода ринку. Вони більше покладаються на саморегулювання бізнесу. І це, варто розуміти, не просто різні підходи. Це два абсолютно різні, я б сказав, філософські погляди на майбутнє технологій.
Так, і до чого ж це все призводить? А ось до чого. По-перше, компанії просто в розпачі, вони не знають, яких правил дотримуватися. По-друге, міжнародна співпраця, яка так потрібна, страшенно ускладнюється. По-третє, з'являється така собі гонка на дно. Деякі гравці свідомо обирають країни з найслабшим регулюванням, аби уникнути відповідальності. Але найголовніше, і це найстрашніше, все це створює прямі загрози для наших з вами фундаментальних прав. Приватність, упередженість, тотальне стеження. Список можна продовжувати.
Логічне питання, правда? Якщо проблема настільки очевидна, то чому, чорт забирай, досі немає єдиного рішення? А відповідь, як це часто буває, криється в одному слові – геополітика.
Отже, в чому тут сіль? А в тому, що це жорстка, безкомпромісна конкуренція. Світові держави дивляться на штучний інтелект не просто як на технологію, ні. Для них це поле битви. Битви за технологічне, економічне і, звичайно ж, військове домінування. А в такій грі, де ставки настільки високі, ніхто не хоче поступатися контролем. Ніхто не хоче йти на компроміси.
І ось перед нами три абсолютно різні філософії, три різні шляхи. Для США головне – це інновації та ринок. Дайте бізнесу свободу, і він все зробить. Для Китаю це державний контроль і суверенітет. Все має бути централізовано і підпорядковано інтересам безпеки. А для Євросоюзу це фундаментальні права людини. Технології мають служити людям, а не навпаки. І ось ці три потужні вектори тягнуть світ у абсолютно різних напрямках. Результат – геополітичний глухий кут.
Добре, картина вимальовується не дуже райдужна. Але невже все так безнадійно? Чи є взагалі вихід із цієї ситуації? Насправді так. Попри всі складнощі, експерти таки пропонують кілька потенційних шляхів, як рухатися уперед.
І ось вони, три основні ідеї на столі. Ідея номер один. Давайте укладемо великий всеохопний глобальний договір під егідою ООН. Такий собі світовий закон про ШІ. Ідея номер два. Не треба винаходити велосипед, давайте просто посилимо ті організації, що вже існують. Світову організацію торгівлі, наприклад. І третя ідея, яка, можливо, найцікавіша з усіх, це використати силу так званого нормативного лідерства.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до чогось справді несподіваного. Бо що, як я скажу, що для створення глобальних правил, можливо, і не потрібен ніякий офіційний договір, що існує інший, набагато тонший і, можливо, навіть потужніший механізм?
І це явище має назву «брюссельський ефект». Звучить складно, але суть насправді дуже проста. Уявіть, ринок Євросоюзу він гігантський і дуже прибутковий. І от будь-якій міжнародній компанії набагато легше і дешевше просто прийняти європейські правила гри для всіх своїх продуктів у всьому світі, аніж створювати якусь окрему спеціальну версію тільки для Європи. Ну, наприклад, компанія, що розробляє ШІ, просто візьме і впровадить високі стандарти захисту даних для абсолютно всіх своїх користувачів, бо цього вимагає ЄС. І вуаля, таким чином закони ЄС, як от їхній знаменитий закон про ШІ, де-факто без жодних договорів стають глобальним стандартом.
Отже, врешті-решт ми опиняємося на роздоріжжі. Яким буде наше майбутнє зі штучним інтелектом? Чи зможуть країни світу відкласти свої розбіжності та домовитися створити єдині правила гри через співпрацю, або ж світ піде іншим шляхом, шляхом, де один дуже потужний гравець, наприклад, Євросоюз, просто встановить стандарти для всіх нас завдяки своїй економічній вазі? Це, мабуть, одне з найважливіших питань нашого часу. І відповідь на нього поки що залишається відкритою.